Під час засідання виконкому підбували підсумки міської програми економічного та соціального розвитку території Слов'янської міської ради за 2014 рік. Згідно висновкам, торік слов'янську відбувся економічний спад практично у всіх сферах діяльності. Об'єм реалізованої промислової продукції в атусних цінах підприємств за 2014 рік чотирнадцятий 2 составив мільярда 326 мільйонів гривень. Программное задание выполнено на 80,3%. 3 Удельный вес промышленности города в областном объеме реализованной продукции составляет 1,4%. За отчетный период уменьшения объема производства характерно для всех предприятий города. И лишь объемы производства бетономешалок выросли на 13,3% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Згідно доповіді начальника управління економічного та соціального розвитку у минулому році вдвічі скоротився обсяг реалізованих послуг, а також на 22% – роздрібний товарообіг підприємств торгівлі та ресторанного господарства Налогов сборов и других обязательных платежей в бюджету всех уровней составило 249 миллионов гривен, що на 22,8% менше, ніж було отримано меньше, чем было получено за аналогичный период 2013 года. Программное задание выполнено на 74,7%. Крім того, минулому року скоротився розмір середньої заробітної платы на фоне зростаючих боргів по зарплату на економічно активних підприємствах міста. Натомість розмір пенсій підвищився, заборгованості по пенсійним виплатам немає. За 9 місяців 2014 года среднемесячная заработная плата работников в сфере экономики составила 2926 гривен, что на 2,1% меньше, чем за аналогичный период прошлых год. По состоянию на 1 января 2015 года на экономически активных предприятиях города задолженность составила 11 миллионов 507 тысяч гривен. Общая сумма задолженности по заработной плате с учетом предприятий банкротов составляет 20 миллионов 259 тысяч гривен. Задолженность организации в бюджетной сфере отсутствует. Наполовину виконано програмне завдання щодо створення нових робочих місць. За звітний період, за рахунок усіх джерел фінансування, в Слов'янську було створено 1362 нових робочих місця. З початку року статус безробітного отримали 2956 жителів міста, що на 5% більше, ніж за аналогічний період прошлого года. Нагрузка на одне вільне робоче місце составила 66 шесть При содействии службы занятости трудоустроено 1182 безробітних громадян, що безработных граждан, что на восемнадцать Процент менше, ніж за аналогічний період 2013 року. Олена Ковальова зазначила, що актуальні програмні заходи, які не вдалося втілити протягом минулого року, були враховані при створенні аналогічної програми на 2015 рік. Крім того, управління економічного та соціального розвитку виступило з клопотанням перед Слов'янською міською радою про затвердження програми розвитку малого та середнього підприємства в місті Слов'янську на 2015-2016 роки. Начальник управління Олена Ковальова підбила підсумки попередньої програми розрахованою на 2013-2014 роки. За її словами, в 2013 році Слов'янськ займав одне з лідируючих місць в області з розвитку малого та середнього бізнесу. На 2013-2014 роки були предусмотрені средства в розмірі 1 млн 910 тисяч гривень і фактично розходовано 905 тисяч гривень, або 47% від намічених програмою завдань. По количеству малых предприятий на 10 тысяч населения наш город занял четвертое рейтинговое место среди городов Донецкой области по развитию малого предпринимательства. Численность работающих на малых предприятиях составляет 4370 человек, что на 4,6% меньше, чем показатель 2012 года. По этому показателю мы занимаем второе место среди городов области. По итогам 2013 года по количеству физических лиц предпринимателей на 10 тысяч населения наш город занимал первое место. Однак сумнозвісні події, що вирували в Слов'янську в 2014-му, негативно позначилися на розвитку малого та середнього бізнесу. Кількість підприємств скоротилася, люди залишилися без роботи. Підприємці втратили ринки збуту та понесли значних збитків. Слідство введення бойових дій на території нашого города му році, -го, производственні і вспомагательної мощності многих підприємств отримали повріждження. Большинство предприятий вынуждены были простаивать в течение мая-июля 2014 года. В результате этого предприятия утратили кадровый потенциал, контакты на поставку продукции были сорваны, рынки сбыта продукции были потеряны. Поэтому ожидается, что по итогам 2014 года объем производства продукции малыми предприятиями снизится к уровню 2013 года. на 32,5% і составить 900 мільйонів гривень. На реалізацію програми розвитку малого і середнього підприємництва у 2015-2016 роках передбачається 3 мільйони 613 тисяч грн. По результатам реалізації програми очікується до кінця 2016 року зберігання кількості малих і середніх підприємств, збільшення кількості зайнятих на малих підприємств до 4600 людей, створення 100 нових робочих місць, доведення кількості зареєстрів физических лиц предпринимателей до 6150 человек и обеспечение поступления в бюджет всех уровней деятельности субъектов малого и среднего предпринимательства в сумме 60,2 миллиона гривен. Наполнение бюджета нашего города в том числе и во многом зависит от единого налога. Игорь Юрьевич, сколько мы от единого налога получаем в процентном соотношении? Ну, 12 миллионов, да. Вот. 12% почти. 12%, да. И ну, как бы, это одна из таких основных поступлений. Вот, и это очень важно. Поэтому тут все вот те мероприятия, которые вами разработаны, их надо усилювати, конкретизувати ну для того, щоб була результативність. При розгляді програми члени виконкому згадали і новий в цьому році податок у вигляді 5-відсоткового відрахування від акцизного збору з реалізації паливно-мастильних матеріалів, тютюнових виробів та спиртних напоїв. За словами заступника міського голови Андрія Білозьорова, сума, яку місто отримало від акцизу у січні, не відповідає дійсності. За його розрахунками, в бюджет Слов'янська щомісяця має надходити не один мільйон гривень. Близько трьох мільйонів. Отже, реалізація найбільш затребуваної споживачами продукції відбувається нелегально. Воля акцизними товарами і досматривають наліч газового апарата. Государство прошло на зустріч, там ті, хто зареєструють до 1 юля казові апарати, значить їм дається мораторій, що не будуть провіряти потім вопросам і що в тічені. Я скажу, конечно, очереди нет. Пропагандировать первое, это среди граждан требовать чек, в первую очередь, предпокупки, раз. И выступить с инициативой за... Если за невыдачу чека к субъекту предпринимательства предусмотрены штрафные санкции, на, за рубежом предусмотрены санкции административной ответственности гражданина, если он не взял чек. А мелкая розница, там, где нет кассового аппарата, каким образом может быть проконтролирована по поводу табака и пива? Давайте я говорить так, это больше нарушение правил торговли. Это больше относится к компетенции правоохранительных органов, то есть МВД. Они не имеют право реализовывать акцизные товары без РРУ, то есть кассового, аппарата. Без кассового аппарата. То есть акцизные товары нельзя... Ага, вот вот вам решение проблемы. Покупая каждую пачку сигарет, каждый житель Славянска должен обращать внимание на то, что эту пачку должны пробить через касовий апарат. Якщо її не пробивають через касовий апарат, таким образом наноситься урон бюджету города. Сбор от цього акциза йде в бюджет. А это наші дороги, а наші дома, это восстановление и і э, далі строительство города. на додачі міське керівництво закликало громадські слов'янська також долучитися до процесу контролювання продажу акцизних товарів роздрібної торговлі через касові апарати, аби цей процес мав більший ефект.